Моє вітання з вами програма «Нова адреса. І Сьогодні ми знайомитимемось з недешевими квартирами в історичному центрі Києва. Нагадаю, партнер програми агентство нерухомості парклей. Три об'єкти, але тільки один з них буде проданий. Або не буде. Завдання експерта презентувати об'єкт так, щоб у героя виникло бажання його купити. Завдання героя протягом дня оглянути обрані об'єкти та вибрати один з них. У цьому випадку він отримує знижку на вартість послуг агентства нерухомості. Якщо герою не сподобається жоден з об'єктів, право на знижку переходить до телеглядачів, які виявлять бажання придбати один із запропонованих у програмі варіантів. Знижку отримує той глядач, який першим зателефонує до агентства за номером 392 22 22 Давайте знайомитись. Віталій 56 років. Наталія 55 років. Дружина Віталія. Подружжя хоче придбати апартаменти у будинку преміум класу в історичному центрі Києва. Допомагати родині у пошуках буде агенство нерухомості паркленгу собі Марії Даниленко. Супроводжувати цю трійцю стане ваш покірний слуга Василь Звірєв. Дізнаємось, яким бачать своє майбутнє помешкання наші герої. Ми хотіли би приобрести квартиру в елітному домі, який знаходиться в історичному центрі города Києва. минимум две спальни и минимум два санузла. И этажность ну, не выше третьего этажа. Да, из хороших панорамы, конечно. Эксперт запропонувала подружью несколько вариантов объектов. Мы бы хотели посмотреть десятин, а потом Ярослав Вал. И Франку И Франко. И Франко. Ну що ж, давайте перевіримо наскільки ваш вибір буде вдалим. Вирушаємо на об'єкт номер один. Чотирикімнатні апартаменти на третьому поверсі 12-поверхового клубного будинку, що стоїть за адресою вулиця Франка, 4Б, загальна площа 200 квадратних метрів, система Розумний будинок, ексклюзивний ремонт, брендові меблі та техніка до вартості входить два паркомісця. Ціна 2 мільйони 200 тисяч американських доларів. Знаходимося в прихожій. Виділимо здесь расположены два шкафи, фасад натуральне дерево, на полу іспанська плітка. Марія Даниленко, агентства Агенства нерухомості Парклейн. Активна, цілеспрямована дівчина. Основні захоплення якої кіно та музика. За плечима Марії, підкорення гірських вершин, гірськолижні спуски, автомобільні тест драйви. Мені здається, що її квартира де досить симпатично і солідно. Солідно, так. Мені хотілося б, щоб було трохи ширше. А так дуже красиво. Так. Да. Впечатляє. Варцове впечатлення. Ми продовжуємо огляд. До вашої уваги – приватна частина помешкання. Як в лучших традициях клубных домов, каждая спальня имеет свой санузел. Это первый санузел. Сантехника здесь испанская, кафель испанский. Ручной работы полно находится здесь в санузле. Также э, есть зона постирочная, э, стиральная машинка и сушильная камера. Замечательно, тут все предусмотрено. Предусмотрено, мне нравится. Единственное, что ванна ну, маловато. Ну, ну, Знаете, да, я смак, да, я целиком да. с вами с водой. Давайте будем на первую спальню Те квартира у нас заходится... Замечательно. ...одразу в урочную санузлу. Спальня. 18 квадратных метров, кровать, встроенный шкаф купе и телевизор. А скажите, вот то, что здесь находится, это входит в стоимость квартиры? Все, что находится в квартире, входит в стоимость. Более того, в стоимость квартиры входит два паркоместа, в которые с легкостью паркуются четыре автомобиля. Замечательно ну, это очень большое плюс. Зі, у нее квартиры есть те, що її вікна выходят на три стороны світу. І ось перший з тих краєвидів, які ми будемо бачити протягом огляду. Мені дуже не подобається, що окна в окна, бачите, напротив дому. І ось це окна в окна, воно завжди нарушає, в общем-то. <схід> інтимний момент, і тим більше це спальня. Сподіваємося, що це буде останнім зауваженням у цій квартирі. Ходімо далі. На черзі ще одна спальня, ще один санвузол. Ми бачимо велику углову ванну. Також імець душова кабіна, сантехніка, повторюсь, а кафель кафільто іспанський. Мені нравится, <гум> Ну ми посмотримо, ще. а подивитись є на що, адже одразу навпроти санітарної зони розташувалася величезна шафа купе, що чудово порається із роллю гардеробної. Поруч із нею – вхід до господарської спальні площею 20 квадратних метрів. Завітаємо туди. На полу бачимо паркетну доску, кровать і е, телевізійну зону. Окна виходять в тихий двор. Повторюю, що дом клубного типу. Двор дуже тихий, камерно, душевно і безпечно. Це що за рішучка, будь ласка? Кожне вікно оборудоване системою витоплення, спрятане в полі. Непогано, непогано. Що ти скажеш? Мені подобається. Огляд першого об'єкту триває. До вашої уваги наступна кімната. Її площа 20 квадратів. Високий рівень оздоблення і непоганий краєвид прийшлися нашим героям до смаку. Вам тут подобається? Так. Да, да. да, да. Ми можемо вважати це приміщення останнім приміщенням приватної зони. І зараз запрошуємо вас до умовно гостєвої зони цієї квартири. Гостевая часть квартиры имеет площадь порядка 70 квадратных метров, отдельно представлена кухней, обеденной зоной и гостиной. Кухня оборудована всей необходимой бытовой техникой, холодильник, посудомоечная машинка, плита, вытяжка, духовой шкаф, микроволновка. Там есть все необходимое для комфортного приготовления пищи. Мне очень понравилось. Компактная действительно, вся техника представлена очень... Очень уютно все это сделано, все это продумано. Мне нравится эта кухня. И тут, понимаете, такое декоративное окно, оно зазеркалено, и эффект, в общем-то, окна есть. Обеденная зона у нас представлена большим обеденным столом. Вінним шкафом. Слід зазначити, що тут досить багато світла завдяки великій кількості вікон, ну і, звичайно, такій стильній люстрі. Мені дуже подобається вид з окна. Да. Прямо а, на а, я, так. Та моноцерква. І, знову ж таки, яка панорама чудова, взагалі чудово. І зелень. Гостинна кімната у нас э, обруднена всією необхідною технікою. Аудіо, відео і большая плазма. М'яка мебель. И, кстати, я прошу обратить ваше внимание на фальш фальшкамин, который очень интересно вписывается в интерьер данной квартиры. Вот эта масса площади, все предусмотрено и для отдыха, и для м -м, просмотра. Радикально все продумали. Мне нравится. На тему огляд об'єкту номер один я хочу голос. завершеним. завершено. Чи сподобалась квартира нашим героям? Дізнаємось просто зараз. Мені подобається елітність цього будинку, яка підрозуміє під собою Наличие великолепной охраны, парковки, конференц холла и спа-салона. Да, мне нравится планировка квартиры, вот. использование очень качественных материалов, все предусмотрено, ну и прекрасная панорамность. Да посмотри, сколько окон. Я думаю, оценка 10 баллов. Объект номер два. Шестикімнатна квартира на останньому поверсі шестиповерхівки розташована на вулиці Десятинні під номером 13. загальна площа 350 квадратних метрів. Проведені підготовчі ремонтні роботи без оздоблювання, вільне планування, автономне опалення, надзвичайна панорама на історичний Київ, ціна 2 мільйони 275 тисяч американських доларів. Мы с вами находимся в просторной прихожей. Есть большая гардеробная 10 метров. Куда же тут мы можем остерегать и из санузы Да. И далее потрапляем до первой синей спальни. Да, спальня площадью 27 квадратных метров. Пройдемся. Есть еще дополнительный санузел, который принадлежит этой комнате. Із окон відкривається прекрасный вид на історичну часть города. Відний купола Покровського монастыря, відне купола Софії Київської. Впечатляет. особливо віди з окна. Ну да, мені тоже нравится. Панорамный случай. приятне достойно. Внімання продовжимо нашу подорож. Наступне приміщення має вражаючі розміри: 77 квадратних метрів. Здесь предусматривалась кухня, она оборудована газовым котлом. В общем-то, и это подразумевает автономную систему отопления в квартире. Также в квартире всей выполнены уже основные черновые работы. Сделана разводка, вентиляционная система, очень серьезная по всей квартире, выполнена также на полу сделана подготовка под финишную отделку. И выполнена также основная система отопления. Прекрасные вид из окна. Опять же, очень просторная комната. Да, и подогрев. Вот. Это очень немаловажно для гостиной, кухни и так далее, где большую часть времени проводится. Ну що ж, давайте зараз йти далі. Наразі ми зараз побачимо кімнату, яка, мабуть, повинна на вас справити найбільше враження. Ходімо туди. Дане поміщення площадю 107 квадратних метрів. Подразумевается большая гостиная, много света, много окон, и также большая терраса порядка 15 метров. Ты живешь практически в церкви. Вот это видно, надеюсь. Можно не выходить из квартиры, изумительно. Вид подола, потрясающий. Просто потрясающий. А эти окна можно вид вообще сделать. За площадью? Об а площади, это... Ну, немножко, конечно, можно было бы два метра добавить, но, в общем, шикарно. Ну что ж, ходим далее, потому что это не остальное помещение. Мы находимся с вами в помещении 57 квадратных метров. За нами расположены две комнаты под гардеробную, можно под какую-то рабочую зону. Это основная спальня планировалась. Обратите внимание на высоту потолков, на своды, на... Интересное решение по окнам. А, там у нас большой санузел планировался и э, небольшая санитарная зона. В той части санузла можно смело, сделать постирочную. Угу. Абош, сауна. Угу. Да. Ну, очень интересное архитектурное решение здесь. И пока что мне тяжело решить. Э, Наскільки здесь будет комфорт или дискомфорт, то есть как здесь будет. Этот вот высокий потолок, то есть вероятно там был купол, и здесь эти окна, опять-таки витражи, такое количество окон и много подобных помещений. Прекрасно мне очень нравится. На цьому огляд об'єкту номер 2 я хочу оголосити завершеним. Послухаймо, якої думки про оглянуту квартиру дотримуються наші герої. Квартира дуже великої площі. Точно такие же большие светлые комнаты. Большие окна. За счет этого комнаты светлые и просторные, кажется, еще больше. Вот. Очень хорошо, что есть автономная система питания и кондиционирования. Ну, кроме того, прекрасная терраса. Но эта квартира требует еще вложений, времени и нерв. Но ну, я думаю, 9,5 баллов. Оценка 9,5. Объект номер три. П'ятикімнатна квартира на передостанньому поверсі п'ятиповерхівки на вулиці Артема, 10, загальна площа 198 квадратних метрів, ремонт 2010 року у класичному стилі, дворівневе художнє освітлення, італійські меблі з натурального дерева, паркет з американського горіху, Камін. дерев'яні склопакети, дві великі гардеробні, підлога з підігрівом, сигналізація, охорона, два паркомісця. ціна 600 тисяч американських доларів. Итак, мы с вами находимся на третьем объекте. У нас встречает прихожей. Отсюда мы видим а, бытовую комнату, где находится бойлерная а, санузел, первый, гостиная комната. И здесь просторная гардеробная. Немає сенсу надовго затримуватись у невеличкому передпокої. Краще ходімо до санітарної зони. Мы находимся с вами в гостевом санузеле. Он оборудован сантехника ведущих мировых производителей, а, стиральная машинка, душевая кабина. И обратите внимание на изюминку данного помещения – это окно. Окно, конечно, это вообще редкость в Я не знаю, старинный дом, это чувствуется все. Вот и прекрасная гамма, действительно, кафеля. Все-все подобрано, со вкусом. Поруч из санитарной зоны для гостей вы заходит, всякие кимната для них. Ходим в гостевую спальню. Мы находимся с вами в гостевой комнате площадью 12,5 квадратных метров. Есть диван, который можно разложить в кровать, шкаф необходимый и два просторных окна, что, в общем-то, придает квартире много света. Небольшая светлая выдержанная это она. Ну и за у нас сюрприз в квартиры. Виталия. Ласкаво просим до Виталия. Большая просторная гостиная, 46 квадратных метров. Квартира вся выполнена в классическом стиле. Тем не менее, вот высота потолков, цветовая гамма придают квартире много воздуха, простора и вот какого-то уюта. Обратите внимание, на полу массив американского ореха. Вся квартира оборудована антикварной мебелью, картинами, комод 17 века. Ну и тем не менее здесь присутствует новейшая современная телевизионная техника. Это стиль начала века, конечно, и сочетание современного ремонта с антикварной мебелью, какими-то мелочами. Очень-очень приятно смотрится. И мне вот этот камін. Ну і ще однією фішою цієї кімнати є вихід на балкон. Квартира двостороння і давайте спочатку оглянемо це її крило. Одразу за вітальнею знаходиться кабінет. Мы находимся с вами в кабинете площадью 28 квадратных метров, оборудован деревянной мебелью, кожаные диваны, все выдержано стильно и по-деловому. Я думаю, что здесь можно подумать и поработать. Короч и с кабинетом а мы имеем еще одну спальню. Мы находимся с вами в спальне площадью 22 квадратных метра. Обратите внимание на кровать ведущего мирового производителя. Изюминкой данной комнаты является просторная гардеробная порядка 10 квадратных метров. Я всегда любила светлые спальни, розовые, бежевые, так тонированные. Мне очень нравится, как она оформлена. Я говорю, я обратила внимание, даже карнизовый штор. Видите, все в гамме выдержано. Все продумано. Конечно, в стиле выдержано. Комоты, тумбочки. Очень светлые, видите, какие окна большие, замечательные. Давайте продовжувати нашу бодорожь, і наступною зупинкою стане, мабуть, їдальня. Логічним продовженням стилістики даної квартири є кухня-столовая. Здесь представлена большая обеденная зона. Обратите внимание на кухню, сделанную тоже в классическом стиле. Тем не менее, она оборудована всеми необходимыми бытовыми элементами, включая посудомоечную машинку, духовой шкаф, плиту, вытяжку и так далее. Ну, конечно, великим плюсом комнаты то, что она имеет выход на еще один балкон. И мы имеем чудовый краевой. Она большая гостиная. Большая столовая, это для большой семьи, конечно. И для приема у нас достаточное количество друзей и знакомых. Так что очень приятно, что она такого большого размера. Это барная стойка. Мне очень нравится выход на кухню. То есть я всегда буду в курсе того, что происходит за столом, о чем говорят, о чем сплетничают. И красиво все оформлено, сделано. Действительно, цвет дерева мне очень нравится. Но балкон есть балкон. Он всегда необходим. Ця частина квартири має ще одну санитарную зону. Можем на ней подивитися. Второй санузел. Здесь у нас есть большая джакузи, гидромассажный душ. Обратите внимание на сантехнику, на также ведущих мировых производителей. Ванная комната выполнена также в очень светлых и приятных тонах. Но это уже для хозяев, это чувствуется. Я люблю массаж. Так, що зі ж джакузі дошиває все проблемне прекрасно. Де то ж мені потрібно. Прекрасна ванна. Я думаю, що після того, як я работаю в этом кабінеті, я з удовольствия залізу ванну. А тепер ми подивимось останнє приміщення даної оселі. Воно позиціонується як основна спальня площею 20 квадратних метрів. большая просторная кровать, большой шкаф купе вдоль всей стены. А также каждая комната оборудована кондиционером. Мне очень нравится вот этот двухуровневый потолок, и там эта подсветка интимная для спальни. Это приятный такой был всегда. Панно великолепное над кроватью. Это просто очень оригинально. Очень удачное сочетание светлых и темных тонов. И создается такой полутемнота. На этом, погляд объекта номер три, я хочу, чтобы все это завершать. цікаво, яке враження справи воглянутий об'єкт на наших героїв. Я в повному восторгі від даного об'єкту. Ця квартира знаходиться в елітному районі. І не на те, що перше впечатлення складається, як будь-то це музейний експонат, але вона напічкана всім тим, що необхідно для людини. Кожна кімната має свою форму. І дуже багато зеркал, що створює ще більше пространство. Вот. Громадні окна, балкони – це мені все дуже подобається. В этой квартире можно поставить максимальную оценку. А тепер настав час резюмувати сьогоднішні погляды. Первый объект нам заповнился статусності дома, это жилье классу Делюкс, отличный ремонт, отличная інфраструктура самого дома, удачное место расположения. Второй объект также находится в историческом центре города, запомнился просторами. 350 квадратних метрів, ну і відлічним, відлічним видом відом ізока. Ну і третій об'єкт. Качественний ремонт в класичному стилі. Класика всегда буде класикою. Удачне місце розположение. Ну і, звісно, ціна. Ми дісталися фіналу нашої програми. Позаду залишився увесь легкий процес огляду трьох об'єктів. І зараз ми дізнаємося, що обирають Тетяна з Віталієм. Один із запропонованих сьогодні варіантів. Отже, панове, сьогодні ви побачили три квартири. Об'єкт номер один: чотирикімнатні апартаменти на третьому поверсі 12-поверхового клубного будинку, що стоїть за адресою вулиця Франка 4Б. Загальна площа 200 квадратних метрів. Ціна 2 мільйони 200 тисяч американських доларів. Об'єкт номер 2 Шестикімнатна квартира на останньому поверсі шестиповерхівки, розташованої на вулиці Десятинній під номером 13, загальна площа 350 квадратних метрів. Ціна 2 мільйони 275 тисяч американських доларів. Об'єкт номер 3 П'ятикімнатна квартира на передостанньому поверсі п'ятиповерхівки на вулиці Артема, 10. Загальна площа 198 квадратних метрів. Ціна 600 тисяч американських доларів. Ми вибираємо третій варіант. Об'єкт номер 3 П'ятикімнатна квартира на передостанньому поверсі п'ятиповерхівки на вулиці Артема, 10. Загальна площа 198 квадратних метрів. Ціна – 600 тисяч американських доларів. Ця квартира більше відповідає нашим І найголовніше, що нас це, звісно, ціна. Вручаю скидку на услуги компании, приглашаю в офис для подписания всех необходимых документов. Дякую за участь в программе и хай вам щастить у новіосали. На все добре. Що ж наші герої свій вибір зробили? Це означає, що ще два побачених сьогодні об'єкти залишаються без своїх нових господарів. Їхніми власниками може стати будь-хто із телеглядачів. Для цього потрібно зателефонувати за указаним номером телефону до агентства нерухомості Парклейн. До речі, набравши саме цю комбінацію цифр. Ви також можете здати, орендувати, купити або продати будь-яку нерухомість у Києві та області. Пам'ятайте, хотіти замало, варто діяти. З вами була програма Нова адреса. Побачимось. У наступній програмі ми шукатимемо елітні будинки у Києві або у його найближчих передмістях.